Вітаю вас, діти! Яка гарна пора року зима! Як красиво вкриває дерева, дорогу блискучий білий сніжок. Все навколо стає білим та яскравим. Погляньте, і до нас залетіли сніжинки, та які красиві, великі та маленькі, і зовсім різні, неповторні. Чи подобаються вам сніжинки, діти? Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Де береться краплинка» і дізнатися, що ж там трапилося зі сніжинкою. Бігала Оленка по льоду, падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку, шестикутна зірочка, така красива, блискуча, ніби казковий майстер вирізьбив її зі сріблястої платівочки. Наблизилась Оленка до сніжинки. Дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води. Діти, а що ж трапилося зі сніжинкою? Так, вона стала краплинкою води. А чому ж так сталося? Так, вірно, бо вона розтанула. Дітки, а ви здогадалися, чому ж розтанула сніжинка у дівчинки на рукаві? Розумнички, бо Оленка дихала на неї своїм теплим подихом. Ось вона і розтала. А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Так, вона була пухнаста, красива, блискуча. Ви дуже добре займалися, тому я пропоную вам намалювати ось такі сніжиночки, які вам найбільше сподобалися. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!